Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Ось скільки в мене кубків. У мене вже 7 тисяч кубків. І 32 гравці. Я хочу зараз пограти, напевно, на одиночному Дінамайкі. Хочу пограти, напевно, на Динамайкі спочатку, а потім вже на іншому комусь. Напевно, на Громі. Або на Вороні. Ну, мені здається, я маю пограти або на Вороні, або на Громі. Бо це мої самі сильні бійці. Динамайк, Гром і Ворон. Чомусь я взагалі нікого не можу зараз знайти, щоб його. О, я заберу собі бутилочку. Все. Тепер у мене є бутилочка. Ой-ой-ой, там Ріко. Ріко дальнобой, ну, він стрілець. А я артилерія. О! Ой, з ним я не хочу мати справу. О, попав! Попав. О, попав. Він там в кущах заховався. Із-за того я його не бачу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Тікай давай. Ой, Колет. Я бачу тут Колет. Ку. Ой, ой! Ай, мене ще Колет вб'є, напевно. Ой, мене перемогли. На жаль. Так. О, я отримав 7 кубків, навіть не 7, а 9. І це дуже прикольно, насправді. Я хочу просто спробувати реально пограти на бійці, на якому я взагалі давно не грав, на Френкі, думаю. Вже буде хай пляжний. Блін, мені потрібно дуже багато монет, щоб просто на Френкі взяти і купити йому ульту. Він у мене, звісно, вже на 11 силі, але Ну, я хочу вже, щоб у нього була ульта. Він у мене зносить, звісно, взагалі так багато. Він воно по 2000 зносить. Якщо він зносить тільки по 2000. А в нього ще воно ХП. Скільки, типа 14 тисяч. Дінамайк. Ну, отстань. Ой, відвали, Дінамайк. Ауч. Ай! Він мене. Ай, Дінамайк! Ну що ти хочеш? О, я переміг Дінамайк. Ні, я не буду втратити ульту. Я не хочу втратити ульту, бо ульта у нього реально сильна. Я не хочу її тратити. О! Ой-ой-ой-ой, там Мелоді. З Мелоді я не хочу битися, але. Блін, я зламав стіну зря.
멜로디언스 탈덕 안 돼.
Мелоді, відвали. Будь ласка. Ту, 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 ту. Ой, тут Едгар, тут Едгар, тут Едгар. Мене Едгар переміг. Але, ну, на Френкі я дуже вже давно не грав, і тому я можу тут, ну, типу, трохи поганенько грати на ньому. Бо. Так, я хочу пограти на якомусь міфіки, хоча у мене їх тільки два. Я буду на Мортісі грати. Мортіс прикольний. Дуже даже. Він дуже прикольний. Ну, Мортіс раніше був мій улюблений боєць. Поки в мене не з'явився, по-моєму, Ворон. Чи Макс, чи Ворон. Джакі не Пойнт. А! Що? Ага, зрозуміло.
I bring you the gift of darkness.
Давай, Мортіс. 1000 монеток. А мені треба 10. І дивіться, що буде після того, як я получу монетки. Далі мені буде треба 250, 250, потім ще 250. І потім у мене буде легендарно.
Це вже дуже у мене багато кубків. О, от у мене є друг, якого. У мого друга взагалі тільки 5 тисяч. Ой, ні, навіть не 5 тисяч, у нього тільки 3, по-моєму. Чи навіть не 3. У нього тільки 1 тисяча. Давай, Ростик! Ай! О, я б міг його перемогти, якби у мене хоча б трошечки швидше пройшла оця штучка. Ну, типа, оцей удар уже був би. Я б переміг Поко. Просто Мортіс у мене трохи слабенький. Він у мене зносить дуже. Ну, зараз подивимося.
Bringer of doom.
Мортіс, Ріндарагу. Чомусь Мортіс тільки що сказав не Мортіс, там Ріндарагу або Ріндарабет, а сказав Мортіс Ріндараге. Ау, Джакі не проїд! You lose. Чомусь у мене вже удар появився, я вже почав бити, і чомусь я не вдарив.
Bringer of doom.
Це дуже дивно.
Have much fear. Mortis is here.
Чомусь, ну, це реально дивно. Я хочу другого бійця взяти. Наприклад, навіть не Брока, я хочу взяти Грома.
It was written on your forehead. I go now.
Гром у мене найсильніший. Ну, поки. Але на ньому я не всіх можу перемогти. От, наприклад, його.
Be careful.
Угу, так, спробуємо перемогти 8 біта. Ого. Ай, 8 біт, отстань. Так, я можу перемогти 8 біта, якщо буду. Ай. Відвали, будь ласка.
Here comes the big boom.
Here comes a big boom. Ауч. О! Да. Все ж таки на громі чомусь не вийшло. Можна спробувати або тріо, або двойний. Я хочу. Ні, в мене сильно реально Бібі. Можна реально спробувати пограти на тріо. І вже на тріо спробувати на Бібі перемогти. Просто в мене. Я на Бібі не часто граю. Ну, зараз. Раніше вона взагалі була моїм любимим бойцом. Get up!
My tools ain't for fools.
My tools ain't for fools.
Там щось. Є, да. Чотири команди осталось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. І второй. Да. Це взагалі, ну, якось дуже складно. Спробуємо на Ріко. Ні, я тріо не люблю. Я взагалі на тріо, ну, не граю. Тріо це взагалі для мене, ну, якийсь шок. Я взагалі не знаю, як, типа, де які гравці виграють. От якщо тріо. Їх там 11. Бо якщо 10, тут 10, то їх порівну. І тоді 5. А має бути 11, щоб було. Шейди. Їх 12 стає, коли. Якщо тріо, то тоді взагалі гравців стає вже не. Навіть не 11, а. Ай-яй-яй-яй! Що це за напад з кута? Я не поняв, що за напад? Що за напад? Що за напад з кута? Що за напад з кута? Якийсь напад з кута тільки що був. Що ось на мене, типу, все було ок, потім на мене щось напав якийсь игрок. Але потім мій. О, я хочу теж на Шейду попробувати. Шейд. У мене, да, у мене кіноман Шейд. А, бо я купив скінчик. Бо я захотів його. Щоб я виглядав прям, ну, круто, круто, круто. А, тікаємо! На мене опять нападають. Бібіш. Ой, тут гром опять. Ауч. Пем, ну не стріляй по мені, будь ласочка. Ауч. А, то не Пем. Ай, то Ріко. Ай, ау, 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 ай, ауч. Гром, ну відвали.
Ой, все, мені капець. Here comes the big boom! Друзі, напевно, на цьому ми будемо закінчувати наше відео. На жаль, вже відео підходить до кінця. І ми будемо вже закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в новому відео. В новому відео ще буде багатезно цікавого. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, переглядайте всі відео, які вам захочеться, і бережіть себе. Впишіть в коментах, у кого скільки бійців. До побачення. Всім гарного.